Вітаю, шановні учасники фестивалю. Мене звати Марія Дремирецька, і сьогодні до вашої уваги я хочу презентувати телепроєкт «МатеМаша». Трошечки про себе. Я є вчитель математики Криворізького центрального міського ліцею з міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. На сьогоднішній день я вчитель першої категорії, переможниця обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2021» в номінації «Математика» і є спікеркою EdCamp. Також є авторкою і ведучою телепроєкту, але ж всі ми розуміємо, що його реалізувати неможливо без чудової команди, і, слава Богу, вона в мене є. Звичайно, це класні телевізійники з регіонального 11 каналу з міста Дніпро. Також співорганізаторами є організатори проєкту STEM на Дніпрі і українська промислова компанія «Інтерпайп», але про це трохи згодом. Тож, телепроєкт – це взагалі підбірка випусків з певної тематики. Частинку ви можете побачити зараз себе перед очима. І дійсно тут тільки алгебра, але ми на цьому не зупиняємося. Заявлена кількість випусків всього 40. На сьогоднішній день у нас готові 10 випусків. Але, на жаль, події весни цього року трошечки змінюють наші плани, тому на сьогоднішній день проєкт призупинено, але ми чекаємо на перемогу, віримо в наших воїнів і в нашу країну. І, звичайно, проєкт буде завершений в тих планах, які були і на початку. Тобто геометрія також обов'язково буде, тому запрошую слідкувати за розвитком. Насправді всі ці випуски об'єднані в один плейліст. Вони є у вільному доступі, і я закликаю вас їх використовувати. Але, мабуть, зараз вже на цьому етапі у вас має виникнути питання, до чого ж тут тематика нашого фестивалю, так? STEAM Human, сила розуму на стороні добра заради людства. Але краще, ніж промо нашого проєкту, ніхто не дасть відповідей на це питання. Тому я зараз хочу продовжити і завершити свій виступ чудовою рекламою цього проєкту. Трошечки про те, як він виникав, для чого він і з чого безпосередньо він складається.
Точно кожен із нас чув ще зі шкільної лави, що математика – цариця всіх наук. Не можу не погодитись. Цариця через те, що математика самостійна, фундаментальна та дуже красива наука. Але в той же час вона слугує і іншим, не менш важливим наукам. Ну, як цариця своєму народові. І значить, без неї нікуди. І дійсно, навіть в добре знайомій нам абревіатурі STEM наука, технології, інжиніринг не можуть існувати без математики. Популяризація математики сьогодні серед школярів – питання актуальне, адже в майбутньому знання з математики, гарне аналітичне і логічне мислення будуть корисними дітям в більшості сфер діяльності, від промисловості до психології. Це розуміємо ми, дорослі, вчителі. А школярі?
В минулому році кожен третій випускник українських шкіл не склав ЗНО з математики, тобто не зміг вирішити мінімальну кількість базових завдань, продемонструвавши фатально низький рівень знань. Тож ми замислились над проєктом, який допоможе випускникам скласти іспити. Ми – це Маша Драмерецька, проєкт STEM на Дніпрі, 11 канал та промислова компанія «Інтерпайп», яка опікується розвитком технічної освіти в Дніпровському регіоні. Бо з власного досвіду знає і про дефіцит кваліфікованих спеціалістів, і про необхідність популяризації STEM освіти серед школярів. Можливо, доцільно поекспериментувати з форматом подачі матеріалу? Так народилася «МатеМаша» – серія із 40 коротких відеолекцій, в яких я просто зрозуміло та весело пояснюю більшість тем шкільного курсу математики, знання яких допоможуть випускникам отримати на ЗНО достойні бали.
Хочеш успішно здати ЗНО з математики, а часу залишилось обмаль?
Таке буває, зустрічала.
Тоді готуйся разом з Матемашею.
Моя суперсила в тому, що я навчаю математиці.
Доступна теорія.
Знаю, принт сьогодні колючий, зате тема ні.
Зрозумілі приклади і їхні розв'язання.
Якщо ми відкриваємо дужку, мінус змінюється і плюс влазить туди зі своїми правилами.
І, звісно, домашка.
Навіть якщо ти в чомусь сумніваєшся або трохи через хвилювання не довіряєш собі, тобі є куди звернутися.
Дивіться МатеМашу в ефірі та на нашому каналі у YouTube.
Головне, тренуйся, не забувай заходити на YouTube і дивитися відповіді в першому коментарі до відео.
МатеМаша з Марією Драмарецькою на 11 каналі.
Впевнена, твоєю суперсилою стане знання математики і успішне складання зовнішнього незалежного оцінювання. Лекції «Матемаші» транслюються безпосередньо в ефірі 11 каналу та публікуються в його Ютубі. Хронометраж однієї лекції в середньому 30-40 хвилин. Для зручності розписаний плейліст, за допомогою якого можна повернутися в потрібне місце випуску. Наприкінці випуску домашнє завдання. Правильні відповіді розміщуємо у першому коментарі до відео. Над стилістикою лекцій працював авторитетний французький графіті-художник, а музичне оформлення нагадує вступ до теорії Великого вибуху. МатеМаша буде особливо корисною для учнів 10 та 11 класів. Проєкт надає можливість узагальнити знання минулих років, розібратися з тим, що зараз вивчається в школі, та потренуватися вирішувати завдання. Для висвітлення обрано завдання рівня стандарт. В лекціях ми пояснюємо теорію, говоримо про ключові типи завдань та розбираємо типові помилки. Рекомендуємо його всім випускникам, незалежно від того, стандарт чи профіль вони обрали, адже статистика свідчить про те, що багато помилок відбувається у простих завданнях через неуважність і незосередженість. Тож, колеги, закликаю і надалі працювати разом заради майбутніх кращих спеціалістів нашої країни. Давайте показувати, що математика може бути зрозуміла кожному. І нам на допомогу в цьому є проєкт «МатеМаша». Дивімося його разом з нашими учнями.